Вітаю, друзі! Я Вікторія, продовжую відео із серії «Ґрунтопокривні рослини», і героїня сьогоднішнього відео – це ясколка або роговик. Розкажу про плюси і мінуси цієї рослини, особливості догляду за неї, посадку, а також розмноження. Хто нещодавно посадив у себе ясколку або підшукує гарний ґрунтопокривник на свої квітники, обов'язково подивіться це відео, щоб ви зрозуміли цю рослину, її особливості, і щоб вона з квітника, з такої квітки з квітника не перетворилася на симпатичний бур'ян по усій ділянці. Завжди кажу, що перед тим, як посадити рослину, треба поцікавитися про неї, дізнатися більше інформації, щоб зрозуміти її і взагалі для того, щоб відчути, чи підходить ця рослина для вас, чи ні. Це багаторічна рослина, яка має декоративний вид як під час цвітіння, квітує вона ось так білими зірочками, а також декоративна у формі куща просто з листями. Має таке сріблясто-металеве листя, дуже гарне. Під час цвітіння кущі мають заввишки десь 30-40 см в залежності від умов проростання, а коли ми її потім підстрижемо, ось ці кущики достатньо потужні, вони заввишки десь до 10 см. Ця рослина взагалі не вибаглива. Якщо я раніше ви бачили мої ролики про обрієту та флокс шилоподібний, то ця рослина не має ніяких примх взагалі. Вона абсолютно посухостійка, її не треба поливати, вона не вибаглива до ґрунтів. Єдине, що при її посадці треба додавати багато піску і камінчиків у посадкову лунку, тому що вона любить такі дреновані, легкі, пухкі ґрунти. Дуже боїться підтоплення і випрівання. Також полюбляє багато сонця, так що якщо у вас є квітники, які завжди на сонці, і ви не хочете їх постійно поливати, оце ясколка, як ґрунтопокривна рослина, саме те, що треба для таких найбільш сонячних ділянок. На сонці вона показує усю свою красу, вона гарно квітує, в неї не витягуються, не подовжуються її пагони. Ну і від цього, звісно, треба буде її рідше розсаджувати і менше обрізати. Взагалі, безпроблемна рослина, це абсолютні її плюси. І ще до плюсів цієї рослини відноситься те, що вона дуже швидко розростається і займає вільні місця витісняючи при цьому бур'яни. Її можна висаджувати на квітниках, на нових квітниках. Якщо ви тільки посадили рослини, вони ще маленькі, і щоб заповнити порожнечу поміж рослин, у мене тут посаджені юки, вони ростуть досить повільно, і для того, щоб закрити таку порожню землю, я посадила ясколку. Її можна висаджувати як бордюрну. Тут минулої осені я посадила ясколку такими кущиками невеликими, відстань між кущами була десь там 30-40 см. Захворювань та шкідників ця рослина не має. Це також її великий плюс. Ну а тепер до мінусів. Мінус є те, що ця рослина є агресором, вона витісняє не тільки бур'яни, вона намагається витіснити усі рослини, які проростають поруч. Тому її потрібно контролювати, нормувати, обрізати, відкопувати, тому що якщо їй дати волю, то вона заповнить увесь квітник. Спочатку моя ясколка росла в мене на альпійській гірці. Поки були ще маленькі рослини, я посадила її на альпійську гірку поряд з обрієтою, поряд з флоксом шиловидним. У мене там лаванда, багато очітків. І за півроку, за півсезону яснотка почала там домінувати конкретно, вона почала притісняти більш таку делікатну обрієту, навіть флокс вона почала виштовхувати, тому я її пересадила на клумбу біля двору. Це новий квітник, який я тільки розробила. Тут крім пирію і якихось бур'янів більш нічого не було. І для того, щоб розробити нову ділянку, я посадила зразу ясколку, потім вже в мене пішли юки, тут іриси-півники, там далі троянда, форзиція і так далі. Тут у мене ясколка як бордюрна, як ґрунтопокривна, і буду її розсаджувати поміж рослин, але буду за нею слідкувати і нормувати. Її можна використовувати поряд з хвойними рослинами. Якщо ви посадили хвойники, вони ще маленькі. Для того, щоб закрити землю, щоб не класти, наприклад, кору чи там не закривати агроволокном, можна посадити ясколку. Вона чудово виглядає поряд з хвойниками, тому що має таке листя сріблясто-металеве, з таким відтінком цікавим. Її можна садити поряд з хвойниками, вона не зможе з ними конкурувати, та, ну, обрізати її, звичайно, треба. Якщо її не обрізати після цвітіння, утворюється насіння і воно розсіюється по усій площині і дає багато сіянців. Також ясколка розмножується вегетативно діленням куща і дуже гарно черенкується. Але якщо ви заведете собі ясколку, черенкувати ви її точно не будете. Ви тільки будете відкопувати кущі і розсаджувати там, де вам потрібно. В мене її дуже багато, насіння я не чекаю, поки вона утворить, я її обрізаю зразу після цвітіння. Обрізається вона, повністю зрізаються квітоноси з вершками оцього кущика. Кущик формується або подушкою, або повністю зрізаємо ножицями і робимо з нього килимок. Якщо у вас поодинокі посадки, то, звичайно, ви таким горбочком будете її формувати. Якщо у вас бордюрна ясколка, ви будете її зрізати таким цілісним килимком. Квітує вона двічі на сезон, у травні і десь у липні-серпні. Ще вона має такий мінус, якщо її не обрізати, в неї починають видовжуватися і оголятися оці її пагони. Якщо, звичайно, за нею вчасно доглядати, обрізати, цього не станеться. Але якщо і ви там, ну, не обрізали її, видовжилися у ці її пагони, такі мочалки утворилися, все це обрізається практично під корінь, така кардинальна стрижка робиться, і оці пагони, які пообрізали, можна прикопати в землю, пополивати, і будуть вам нові кущі. Вкорінюється вона дуже-дуже просто і дуже швидко. Також з мінусів цієї рослини є те, що вона вимокає і випріває. Вона може під снігом, коли багато снігу і такий він важкий, вона може навесні вийти з зими повністю випріше. Але досить швидко вона відновлюється. Якщо коріння ціле, то вона прекрасно відходить і від коріння зразу зазеленіє уся. З мінусів є те, що вона розмножується корінням, і коріння в неї досить потужне і проростає на досить таку значну глибину. Якщо ви її завели на якомусь квітнику, а потім хочете пересадити і повністю прибрати з квітника, Ви будете вимушені гарно перекопати цю ділянку і вибрати коріння. Якщо щось ви не виберете, то вона знову почне вегетувати на тому самому місці. Підсумовуючи все, що я сказала, рослина гарна, виглядає гарно, має такий сизий металевий колір листя, що привертає увагу однозначно, дуже класно виглядає поряд з лавандою, з хвойниками та з будь-якими рослинами. І єдиний догляд за нею – це нормування, контроль і обрізка. Обрізка робиться, пожертвую тут частиною куща. Стрижеться вона ось так. І дивіться, як тільки зробимо стрижку, ось ці пагони молоденькі зразу підуть, зразу кущик стане пишним, буде давати ще нам цвітіння у цьому сезоні. І хочу зістригти, показати вам, як виглядає кущ без квітів. Ось так виглядає кущик після стрижки, він дуже-дуже швидко відновлюється, пускає молоденькі пагони. Ці пагони невисокі, максимум може 15 см, а якщо на палючому сонці, то до 10 см. Обов'язково садіть на самому сонці. Затінення, притінення вона не виносить, вона видовжує свої пагони і втрачає оцей свій такий металевий колір листя. На квітнику вона може бути як ґрунтопокривна рослина поміж основними, центральними, так би мовити, на клумбі рослинами, а також може бути гарним акцентом, якщо посадити її просто таким великим кущем. Дуже гарно вона виглядає з камінчиками. Мені подобається, як вона виглядає біля доріжок. Цікава рослина, безпроблемна рослина, однозначно заслуговує на увагу і щоб знайти місце в наших квітниках. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До скорих зустрічей. Па-па!